7 вересня детективи НАБУ повідомили колишньому кінцевому бенефіціарному власнику ПАТ «ПриватБанк» Ігорю Коломойському та п'ятьом членам організованої ним групи про підозру у заволодінні коштами банку на суму понад 9,2 мільярда гривень. Про це повідомили на сайті НАБУ. Слідство встановило, що у січні-березні 2015 року кінцевий бенефіціар банку, на той момент голова Дніпропетровської обласної держадміністрації, розробив план заволодіння коштами ПАТ «ПриватБанк» з метою подальшого фінансування підконтрольної офшорної компанії та збільшення власної частки у статутному капіталі банку. Для цього банк штучно зобов'язали виплатити вказаній підконтрольній компанії понад 9,2 мільярда гривень під приводом нібито зворотного викупу власних облігацій за завищеною вартістю. Надалі частину суми у розмірі понад 446 мільйонів гривень з метою легалізації перерахували на рахунки трьох пов'язаних юридичних осіб під виглядом операції з купівлі-продажу цінних паперів, а згодом на рахунки ще двох. Врешті-решт, кошти надійшли на особовий рахунок кінцевого бенефіціара ПАТ «ПриватБанк». Ними він розпорядився на власний розсуд, вніс до статутного капіталу «ПриватБанку» на виконання вимог Національного банку України. Наразі серед підозрюваних колишній кінцевий бенефіціарний власник ПАТ «ПриватБанк», організатор групи, колишній голова правління ПАТ «ПриватБанк», заступник керівника напрямку, директор департаменту міжбанківського дилінгу банку, який одночасно був довіреним представником компанії нерезидента, пов'язаної з АТ «ПриватБанк», заступник голови правління ПАТ «ПриватБанк», директор казначейства, начальник департаменту підтримки міжбанківських операцій казначейства ПАТ «ПриватБанк» та заступник керівника департаменту з обслуговування рахунків лоробанків, кореспондентів, нерезидентів головного офісу ПАТ «ПриватБанк». Дії осіб кваліфіковано за статтями 191, 209 та 366 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.